Власне рішення, да, яке там спровокувало якесь бурне обговорення у соцмережах, е, спочатку про нього чим, чим керувалися при заміні старого гербу на цю айдентику?
Угу. Дякую за запитання. Ви знаєте, нічого не було змінено зі старого на нове.
Угу.
Лише були вжиті заходи, які підсилили і додали пізнавальності та впізнаваності для Одеси. Тому що в багатьох європейських регіонах, в багатьох регіонах навіть нашої держави, окрім гербу, є ще і айдентика, є ще і той бренд, який повністю говорить, що це було виготовлено в цьому регіоні, що б люди пізнавали по логотипу, по слогану, що це саме створено з того чи іншого регіону. Тому коли ми говоримо про айдентику, коли ми говоримо про бренд, який сьогодні був прийнятий, то це не відміняє того, що функціонував і функціонує герб Одеської області, тому що айдентика спрямована на те, щоб підсилити саме ті символи і той герб, який вже функціонує. Таким чином, сьогодні, окрім гербу, який функціонує з дві тисячі другого року, ще на території Одещини тепер функціонує і айдентика Одещини.
Чому це рішення не було винесено на якесь публічне обговорення? Ну, дізналася про нього напередодні з соцмереж, і от одразу був негатив, і я так розумію, оскільки це було пізно ввечері, не було можливості вже щось змінити, підкоригувати. Чи буде така можливість?
Дивіться, над створенням бренду, над створенням айдентики Одеської області команда працювала більше року. Про те, щоб отримати якісь додаткові ідеї, щоб отримати якісь додаткове бачення, як має виглядати бренд, що необхідно там відобразити. На сайті Одеської обласної військової адміністрації було відповідне повідомлення для того, щоб отримати цю інформацію. Для нас, як і для адміністрації, було і залишається важливим вживати всіх відповідних заходів, щоб Одещина ставала більше туристично привабливою, щоб інвестиції на територію Одещини поступали, для того, щоб люди і підприємці, які працюють і живуть на території Одещини, щоб вони пишалися тим, що вони проживають на території Одеської області. Саме з цією метою і була, знаєте, така запропонована і продумана концепція щодо е, напрацювання над бренду Одещини. І ця робота, як я вам вже зазначив, почалася більше року тому. Команда, яка проводила цю роботу, вона спілкувалася з професійними колами, спілкувалася з істориками, спілкувалася з людьми звичайними, для того, щоб цей бренд був прийнятим всі, всіма людьми, які проживають на території Одещини. Тому що ми знаємо, що Одеська область, вона є найбільшою серед інших областей нашої держави. І тому було Командою проведені такі виїзні наради, спілкування як з півднем, так і північчю, заходом, центром і сходом Одеської області, де були отримані відповідні цінності, на що необхідно рівнятися, що необхідно включити в айдентику. Тому я б не міг сказати таким чином, що це приймалося, не знаю, там за декілька годин. Як ви бачили з тої презентації, яку презентували і сьогодні на комісіях, і сьогодні в обласній раді, і вчора в засобах мережі інтернет ми бачимо все це. Це така надзвичайно ґрунтовна робота. І ця ґрунтовна робота, вона підґрунтям цього це ставало якраз ті знання, прагнення і бачення кожної людини, яка проживає і проживала, і проживає на території Одещини.
А що це за команда, яка розробляла айдентику?
А ви поспілкуєтесь більш детально також сьогодні. Пані Крістіна – це якраз хед цієї команди, яка займалася спілкуванням і яка працювала над тим, щоб сьогодні ми могли спостерігати таку красоту.
Як вона буде застосовуватися, ця айдентика?
Айдентика буде застосовуватися наступним чином. Так як її ключова мета і ідея полягає в тому, щоб люди, які проживають на території регіону, компанії, які працюють на території регіону, щоб для них було відповідне об'єднання, вони можуть використовувати цей логотип цілком, і це взагалі безкоштовно для них. На сайті обласної військової адміністрації, обласної ради буде відповідне посилання, і за допомогою цього, через це посилання вони можуть вивантажити собі повністю екосистему айдентики. А це не лише лого, це не лише шрифти, які також були спеціально розроблені для цього всього, це не лише кольорова гама, це все в такій відповідній екосистемі. І після цього кожен громадянин, який хоче створити собі візитівку, хоче створити собі відповідний бренд-вол, хоче створити собі якийсь банер або організація чи компанія на своїй продукції, вона, якщо захоче, вона може використовувати цю айдентику в своїй роботі. Для того, щоб не лише українці і всередині нашої держави знали про те, що виробляється на території Одещини, наскільки жителі Одещини пишаються тим, що вони проживають на території Одещини, а й наші іноземні партнери також знали про це, тому що в айдентиці було розроблено і слоган, і повністю вся система і на англійській мові. Саме завдяки цьому ми впевнені, що кількість інвесторів, які в найближчому майбутньому будуть інвестувати в Одещину, які будуть захоплюватися Одещиною і які з таким, знаєте, з бажанням відкрити для себе різні куточки Одещини, вони будуть до нас приїздити.
Скільки людей брали участь, тому що ви, напевно, так само, як і ми читали, да, ці звинувачення, що це були запити до штучного інтелекту і таке інше.
Так, звісно. No. А, ні, команда а, складалася з п'ятерих людей. Це ключові особи, це був розробник шрифтів, шрифтовик український, а, я як арт-директорка, два-три дизайнери та креативний копірайтер.
Е, скільки часу працювали?
Це більше, трошки більше року. Це дуже такий був поступовий процес, тому що спочатку був дуже великий процес ресерчу, потім був процес зібрання цієї інформації, адаптування, імплементації, знову підтвердження її, пошуку нових якихось сенсів, і потім була вже фінальна розробка.
Е, основні претензії ваших критиків е, до цього, що ідея була прекрасна, так вона розписана, але з якихось елементів, яких можна впізнати, хіба що виноград.
Угу.
До всього все інше піддається там жорсткої критиці. Що можете сказати з цього приводу?
Е, можу сказати, що айдентика, як і власне дизайн, він завжди працює на переосмислення. Ми намагалися створити нову візію, я би так сказала, та бачення регіону. І до цього не було брендингу Одещини, тому ми переосмислили той самий плуг, зображення плуга або якорю. Вони подані дійсно в новому сенсі, в новому зображенні, і саме тому, я думаю, це викликало питання у аудиторії. Але це просто переосмислення та більш така сучасна подача айдентики, яку ми запропонували.
Можете проговорити е, про фінансування цього? Ми вже чули, що все робилося безкоштовно. Втім, хотіли почути це від вас також.
Так, не було ніякого фінансування щодо проекту та залучення всіх членів команди. Це була лише наша ініціатива. Ми дуже раді, що ми змогли відтворити це для області, яку ми дуже любимо і вважаємо найцікавішою в Україні з точки зору, з точки зору людей, національних меншинств та народностей, які тут живуть, тому що Одеська область дуже багатогранна.